Поділюсь ранкове відео, що дійсно люди спочатку святкують Різдво, а потім Новий рік. І дійсно ядерна війна, це все відбувається, тому що люди почали гнатися за наукою, а треба дійсно, щоб вірити Богу, довіряти Слову Божому треба кожного дня, вивчати Слово Боже. І дійсно, щоб ми не робили цю всю ядерну катастрофу. І дійсно все залежить від Бога. І дійсно, щоб ми не відступали від Слова Божого. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом, щоб не було як Сталін, оцей весь Радянський Союз, що вони казали, що ми походжені від мавпи, а насправді ми створені по подобію, по образу Божому, і Бог нас створив. Дійсно, і нам треба довіряти Біблії, Слову Божому. І дійсно, щоб не було цього всього ядерного, треба довіряти Богу. І дійсно все залежить від Бога. І треба перебувати його в Слові кожного дня, вивчати Слово Боже треба. Бо дійсно, якби не Бог, би не Ісус Христос, то вже давно було б крах цивілізації би. Так що все тримається Словом Божим. І дійсно ми повинні бути з Богом. І вивчати Слово Боже треба кожного дня, і вивчати Біблію. Амінь.